Сьогодні у Бориспільського автоклубу справжнє свято – річниця від дня заснування. В честь цієї події члени автоклубу влаштували черговий урочистий заїзд. Святкова колона із автомобілів автоклубу проїхала містом. На машинах майоріли прапори із логотипом організації автолюбителів. У заїзді узяли участь понад десять автомобілів. Бориспільський автоклуб був заснований за ініціативи Віталія Гученка. Він розповів нам, як це відбувалося.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого року ми святкуємо річницю нашого автоклубу. Сьогодні нашому клубу виповнив, виповнився один рік. Клуб був заснований трьома жителями міста Борисполя, яким не байдуже життя самого міста, не байдужий автомобільний рух, які зовсім не байдужі до автомобілів.
Протягом року автоклуб вів активну діяльність. Головним правилом для членів клубу є дотримання правил дорожнього руху. Саме це автомобілісти і пропагують серед інших водіїв. Олександр Кучер, Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.